Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати прикольнесеньку, друзі, ігрушку під назвою Zombie Invasion. Ігрушка реально, друзі, класна. Що у нас тут є? Так, бачите, у нас тут є налаштування, графіка середня у нас, бачите, друзі. Отаке. Можемо і змінити мову, друзі, давайте її візьмемо на англійську. Тут російсько-срана ця мова сразу, друзі, по умовчанню стоїть. Так, нажимаємо, друзі, Options, нажимаємо графіку. Давайте візьмемо Medium хоча б, напевно, щоб не глючило. Так, друзі, нажимаємо Basic, нажимаємо Play. Ігрушка класна, що вам тут треба робити? Вам треба, друзі, робити тут, захищати свій будинок. Да, друзі, будинок. Тут йде по 4 дня, так, по 3, по 5, по 6 і так далі, і так далі. Тут є зброя, яку ви можете будете купляти, бачите, за гроші. Тоже, друзі, автомат. Тут дуже багато прикольного всього, за 80 тисяч, за все. Також у нас є ТМ. Можемо купляти, друзі, нам напарників. 2501 стоїть. Отакий, отакий. Це щоб нам було легше воювати з зомбаками. Також, друзі, тут є ось такі, бачите, хрестики. Тут ви додаєте, наприклад, я додав собі собаку, купив. Вона мені допомагає від зомбі відбиватися. Також її можна купляти тут всякі пастки ось оставити попереді, ось то бачите. Давайте, друзі, почнемо. Нажмемо play, я включаю звук і ми граємо. Ось так, друзі. Зомбаки, друзі, будуть приходити із гір вилазити з різних сторін. Є таке прицел. Ось це моя собачка. Це ось тут, друзі, наша хатина. Все, собака гавкає, зомбаки повзуть, вона дивіться, бачите? Дивіться, повзуть, повзуть, скотиняки такі. Вон до дивіться. Так, ми можемо їх, друзі, стріляти. Є один. Так, другий є. Третій є. Так, десь тут ще був. Ось, дивіться. Собака, дивіться, допомагає. Дуже. Блін, не... Давайте собака сама, дивіться. Бачите? Бляха, де ти взявся? Ти? Ладно. Ну, собака, дякую. Все. День четвертий пройдено, друзі. Ми за це заробили скільки? 1100 монет, да? Да, друзі, 1100 монет ми заробили. Реально, друзі, гра кльова. Тут я не знаю, скільки днів є, ну багато, думаю, їх точно є. Також, друзі, можете отримати 3000 монет, подивившись рекламу, але я не совітую. Також у нас тут є прокачка, я так розумію, да? Це у нас поки що перший рівень.
Да. Ну, коротше, друзі, игрушка класна. Давайте щось купимо, давайте на зброю якусь купимо. Якщо, звісно, можна. Так, ну. Ну, давайте цю. Є. Так, купив. Давайте нажмемо play. Випробуємо нашу зброю. Вона сразу буде у нас. Це, походу, не та зброя, що я брав. Чи та? Все, друзі, вже день на вулиці. Походу, та, що я купив. Боже, графон прикольний, друзі. Беремо таку, будемо фігарити. Скотина, здохни. Так, друзі, давайте так, хоп, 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 хоп. Боже, зомбаки скільки сильно. Так, стоп. Дивитись по сторонам, друзі. Дуже буде недобре, коли мене хайдохають. Собачка, вон бери його там. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі, ну і все. Блін, ще воно повзе. Тут, друзі, скоро появлятися ці хвилі зомбаків. Будуть повзти, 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 як русаки ті довбані. Коротше, друзі, игрушка класна, всім совітую скачувати. Якщо, друзі, то це не остання гра по зомбаків. У мене ще є, друзі, одна игрушка прикольна відкритим світом, виживання серед зомбаків. Так що, друзі, якщо вам сподобається, лайк, підписка, все найкраще. Ну, а я, друзі, погнав шукати для вас ще кращі ігри. Також, друзі, не забувайте дотримуватися правил в даній грі <laughs> і підтримуйте, друзі, наших військових ЗСУ. Всім удачі і хай вам щастить.